Ще одним давнім міфом у ЗМІ є те, що біткоїн – це мильна бульбашка. І коли критики говорять про бульбашку, вони насправді мають на увазі бульбашку активів. Що ж таке бульбашка активів? Це коли ми бачимо стрімке параболічне зростання ринкової вартості активу через спекуляції інвесторів на його ціні. І ми бачимо, що ця бульбашка лусне, коли віра в цей актив буде втрачена і інвесторів більше не буде. Тому біткоїн часто порівнюють з голландською тюльпаноманією сімнадцятого століття, коли ціна на цибулини тюльпанів стрімко зросла, а потім раптово впала, і ціна так і не змогла досягти нових історичних максимумів. Отже, що стосується біткоїна, ми бачили кілька великих ринкових корекцій. І кожного разу біткоїн не лише досягав останнього історичного максимуму, але й набагато вищих максимумів. І хоча ми бачимо інвесторів, які спекулюють на ціні біткоїна та криптовалюти загалом, одна відмінність полягає в тому, що спостерігається все більше глобальне впровадження криптовалюти. Це висхідна тенденція. Це виправдовує довгострокову цінність біткоїна.